Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні ми піднімаємо Гріфа на 25 ранг в соло ШД в Brawl Stars. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Ну а я починаю. Так, на даний момент мене сильно зажали, і я вже, напевно, звідси не зможу вийти, хоча шанси завжди є, і так, я не виношу Барлі, ну окей. Ну окей, це топ-4 плюс 4 кубка, і залишається нам ще 10 кубків. Скоріше за все, що придеться робити дві каточки, ну окей. До речі, піднімав я на цій карті, піднімав на карті жорсткі границі. Спочатку звичайне ШД, потім ШД плюс. Не ШД плюс, а той от ШД без хіла. Я граю на гріфі з пасівкою на відхил, це доволі імбово, і зараз я теж граю на ШД, в ШД без хіла. Ось, хочу сказати, що гріф доволі легко пішов, то есть якийсь час так, я сидів в кущах, але, скажу вам чесно, це теж тактика і дуже непогано. Я не дуже хочу сидіти в цих кущах, хочу прийти туди, але тут два хот-дога, тому, напевно, змінювати свою позицію я не буду. Я буду, напевно, деякі моменти прискорювати, щоб просто не мовчати, бо зараз я знову сиджу. Гріф і Едгар — це такі бравлери, які так можуть сидіти і виносити всіх і збирати полегенько хот-доги для відхилу. Чотирьохбаночна Пенні, я би хотів на неї вийти, але сумніваюся, що я зможу. Пенні винесла Бо, і там тепер стоїть ульта. Це погано. Об'єктивно, це погано, Пі шукає мене і хоче затімитися, але у нього три банки, мені вигідніше його винести. Зараз буду перевіряти центр. Молодець. Молодець. Все, це мінус. А, ні. Не, стопе, я ризикую, тут ризикувати не треба. Добре, я знову фуловий. Треба вертатися, напевно, на свою стару позицію. Хочу сказати, що у нас є всі шанси зараз взяти топ-1. Якщо я буду лутати більше баночок. Зажимають Грея, вийшла Тая, там Пенні п'ятибаночна. Зараз основна моя проблема — це Пенні і Пі. А ні, Пенні вже не проблема. Хоча я ризикнув тільки що і доволі зря. Ой-ой-ой, а, стопе, там просто турелька Пі стоїть. Добре, з нею вроді як. Ага, він нову поставив, круто. Це напевно, топ-3, на жаль. На жаль, так, скоріше за все, що це. Ні, топ-2. Народ, це. Скоріше за все. Скоріше за все, що це топ. Так, це топ-1.
Хоча тактика в неї непогана, це топ-1, народ. Це ще один 25 ранг в соло ШД на моєму аккаунті. Ось таке коротеньке відео вийшло, надіюся, воно тобі сподобалося. Надіюся, ти оціниш мої старання лайком та підпишешся та нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!